Вітаємо вас на платформі ЛКЛАУД. Сьогодні ми розбираємось разом з вами, як складати розклад. Отже, для складання розкладу на платформі передбачено декілька механізмів. Перший – це повністю автоматичний режим. Другий режим – це розставляння занять серіями занять. І третій, самий простий, класичний, але самий трудоємкий – це ручне розставляння занять. Давайте почнемо з нього самого простого. Отже, для того, щоб додати заняття, нам потрібно вибрати групу. Якщо нам потрібно виставити на поток, ми відповідно вибираємо декілька, утримуючи просто контрол на клавіатурі. Далі вибираємо номер заняття, дату заняття, вибираємо, чи це вся група, чи це десяток, чи це підгрупа. Далі ми вибираємо тільки одну аудиторію, яка, в якій буде розміщено групу або цілий поток. Потім предмет, синім підсвічений вибіркові дисципліни і викладача. Так? Натискаємо «Додати», і після цього ми внизу в перегляді розкладу відповідно зможемо побачити заняття. Якщо воно не додане, то ми побачимо інформацію, по якій причині воно не додано. Так? Якщо ми хочемо прискорити цей процес, ми можемо використати розставляння занять серіями, так, як нам е, це зробити. В першу чергу потрібно звернути увагу на те, що серії занять, вони можуть, так як і автоматичний режим, вони працюють або з тестовою базою, або з основною базою. В чому різниця? Тестова база – це база, умовно, для навчання, для експериментів, для того, щоб перевірити тактики складання розкладу і потім їх повторити на основній базі. Тобто тестову базу ніхто, ніхто крім адміністратора розкладу, в принципі, не бачить. Давайте ми в тестовій базі і будемо робити. Ми вибираємо педагогічне навантаження, на який рік нам потрібно, і ми будемо, наприклад, двадцять четвертого двадцять п'ятого року навчального будемо працювати. Отже, в чому різниця принципова між простим класичним редактором занять і розставлянням серіями? В випадку розставляння серій ми так само вибираємо групи, вибираємо періоди, тобто не одну дату, а з якого числа нам потрібно поставити, наприклад, з другого вересня по, припустимо, до, там, до тридцятого листопада. І далі ми можемо вручну ці всі опції проставляти. Так? Єдине, тут потрібно звернути увагу, що аудиторії ми можемо вибирати декілька. Якщо тримаємо контрол, то ми можемо вибрати в які. Тобто при додаванні система буде вибирати найбільш оптимальну з переліку ту, яку ми їй запропонували. Далі вибираємо предмет і викладач. Ми можемо це все прискорити. Після того, як ми вибрали групу, одну або декілька і період, система відразу внизу нам підсказала педагогічне навантаження, загальну кількість годин і так далі. Показала, скільки виставлено і так далі. Ми можемо натиснути на е, рядок, який нас цікавить, наприклад, там зарубіжна література тридцять чотири години, і нам відразу заповниться, що треба виставити сімнадцять занять, що там, що це зарубіжна література вибрано і так далі.
І викладач тут так само вибрано. Але на що тут треба звернути увагу? В нас в більшості випадків заняття не проводиться кожен день. В такому випадку ми повинні вказати періодичність, з якою він буде проходити. От ось тут якраз оця опція кожен день, через день, через два дні, через сім днів можна реалізувати, наприклад, що один тиждень буде проходити два заняття, другий тиждень одне, використовуючи от якраз ось цю опцію. Ще ми можемо використовувати опцію конкретизації дня тижня, коли ставити. Наприклад, нам не потрібно, щоб він був будь-який день тижня. Ми знаємо, що математика буде завжди, припустимо, там вівторок і четвер, але через кожних сім днів. Тобто, якщо він в перший вівторок поставить, то в наступний вівторок він уже не зможе поставити, він поставить його в четвер. Так воно, таким чином воно буде е, чередуватися. Е, і останній самий, скажімо так, е, складний процес складання, да, але він досить сильно розвантажує процес формування розкладу навчального в закладах освіти, це автоматичний. Як він відбувається? Перш ніж взагалі до нього приступити, да, у нас мають бути всі навчальні плани внесені. Я зараз зверну увагу вашу на те, що взагалі там має бути обов'язково для того, щоб автоматичне складання функціонувало. Отже, вибираємо семестр, вибираємо дату, з якої по яку, тобто може в нас бути, наприклад, що в періодах навчання групи вказано одні періоди, а ось тут при автоматичному складанні ми будемо вказувати інші. Система це врахує. Отже, ми періоди вибрали, далі вибираємо одну або декілька груп. Типи розкладу ми окремо до них зараз ми їх не будемо використовувати, вони в більшості випадків використовуються там для е, курсів. Далі вибираємо дні тижня, по яких ми можемо автоматично ставити, номера занять, які в випадку, якщо використовується два розклади дзвінків, то оптимально вибрати, там, наприклад, якщо ця група розставляється там на перші чотири заняття, то вказати їх. Так? Далі ми можемо вказати, що які предмети не виставляти, а для того, щоб, наприклад, покращити процес виставлення. І наступний пункт аудиторії, які не виставляти, от ось тут є пункт використовувати прив'язку аудиторії. Що це за прив'язка? Тут є у нас така особливість, ми е, переходимо в налаштування аудиторії предмети і бачимо от ось тут такі таблиці, да, з лівої сторони є перелік аудиторій, справа предметів. Якщо ми виберемо якусь аудиторію, ми побачимо, що на неї вибрано відповідно декілька, певна кількість предметів, які можуть читатися. Дещо нижче, навпаки, але ці таблиці між собою пов'язані. Тобто ми можемо рухати шляхом прив'язування аудиторій до предметів або предмет, вказувати предмету, які аудиторії. Для чого це потрібно? Наприклад, щоб не було такого, що система поставить спортивний зал е, не фізкультуру, да, і, наприклад, інформатику. Тобто оця прив'язка якраз нам для цього існує. Далі, так, давайте повернемось до розставляння. І що у нас тут ще є? Далі, типи занять. Ми можемо спочатку виставити лекції, суто семінарські, лабораторні або практичні. Стосовно коефіцієнтів, що це за коефіцієнти? Коефіцієнти – це наскільки часто може бути показане заняття. Давайте зараз спробуємо просто додати якусь, ну, на якийсь період, умовно там на листопад, на один тиждень заняття, ну, в тестову базу, тобто її ніхто не буде бачити. Так, використовуємо прив'язку і виставляти всі коефіцієнти, що означає тижневе навантаження. Тобто система буде прораховувати середнє навантаження і буде старатися максимально рівномірно виставляти предмети, щоб не було такого, щоб там два дня підряд був там однаковий предмет, наскільки це можливо. І останній пункт – виставляти інформацію або не виставляти. Якщо ми поставимо не виставляти, тобто він проведе прорахунки, виставить нам взагалі оці навантаження і рівномірність порахує, але виставляти, власне, в базу даних він не буде. Тобто, якщо ми зараз переглянемо розклад групи на от якраз той період, ми там нічого не побачимо. Якщо ми, так, ми, здається, четверте робили. Якщо ж ми вернемось до налаштувань і вкажемо, що виставляти, так, розставити, дещо довше воно відбувалось, але ми зараз звертаємось до групи і бачимо, що він, в принципі, от ось тут все поміняв. Далі, якщо в нас є необхідність, ми побачили, що воно там не так виставило, да, ми можемо, використовуючи олівець, відредагувати, тобто поміняти оці всі опції. Можемо, використовуючи прямокутник, просто перетягнути його на якийсь інший день. Да? Але бачите, ми тут не можемо це зробити, тому що зайняті заняття. Якщо натиснемо на деталі, нам покаже деталі заняття, яке нам заважає, в принципі, поставити, змінити от ось це заняття на цей день. Але, ну, припустимо, якесь інше будь-яке. Ну, от змінили, да? От таким чином ми складаємо розклад на платформі ЛКЛАУД. Дякую всім. Підписуйтесь, залишайте коментарі під даним відео, ставте лайки.